Me to join you, so I'm really thrilled to be here.
Я дуже рада бути тут. Horizon Capital представляє саме те, що потрібно Україні. Це провідна фірма прямих інвестицій, яка, наскільки я знаю, має під управлінням близько 1,5 мільярда доларів, і її підтримують 40 інституційних інвесторів. Я знаю, що це відгалуження від WINSEP, який був фондом розвитку уряду США. Але, відверто кажучи, зараз це комерційна діяльність, і це дуже цікаво спостерігати. Я подумала, що хотіла б поділитися трьома речами, якщо ви не проти. По-перше, я щойно повернулася з України. Я була у Києві в п'ятницю, а в суботу повернулася до Кракова. І я, знаєте, розумію, що це важкий час для України. Я думаю, що ми всі повинні бути дуже співчутливими, тому що вони зазнали жорстоких обстрілів на свята, і вони продовжуються. У них вичерпані боєприпаси, і вони мають нестабільну бюджетну ситуацію. Зараз зима, і є багато невизначеності щодо допомоги з боку США та ЄС. Ми маємо багато запевнянь, але вони побоюються, що міжнародна спільнота розгублена і що міжнародна спільнота може втратити довіру. Тому я думаю, що ми просто повинні усвідомити, з чим зіткнулася Україна, перш ніж починати панікувати. Хороша новина полягає в тому, що, незважаючи на все це, я вважаю, що Україна долає труднощі і що попереду ще багато роботи, але дозвольте мені поговорити про три речі. По-перше, економіка. Ви знаєте, Україна продовжує демонструвати скромний, але важливий імпульс на економічному фронті. Зростання ВВП минулого року склало 4,5%, інвестиції зросли на 17%, а державні доходи на 10% – до 4,4 мільярдів доларів. І все це перевершило очікування. Інша річ, давайте подумаємо про Чорноморську зернову ініціативу. Росіяни вийшли з Чорноморської ініціативи в липні, а українці одразу взялися до роботи. І вже в серпні був створений новий Чорноморський коридор, який проходив через дамбу. З серпня 500 кораблів пройшли через Чорноморський коридор, перевозячи понад 15 мільйонів тонн експорту. У грудні Україна експортувала 4,8 мільйона тонн продовольства Чорним морем, новим Чорноморським коридором, що більше, ніж було експортовано через Чорноморську зернову ініціативу, на яку погодилася Росія. Так що стійкість, адаптивність дійсно вражає. І, чесно кажучи, ви знаєте страховий ринок, на якому працювала компанія Олівер Вайман. Вони змогли налагодити з українцями всю систему страхування, і це свідчить про те, що економіка є активною. І це те, про що ми повинні пам'ятати. По-друге, ми повинні віддати належне українцям за прогрес, якого вони досягли в антикорупційному законодавстві, особливо напередодні кінця року. І щодо вступу до ЄС. Вони знають, що мають ще багато роботи. Вони говорили про ще 250 реформ, які необхідно провести. Ми постійно наголошуємо, що це більше, ніж просто ухвалення законів. Йдеться про глибокі культурні зрушення в країні, яка сотні років рухалася в іншому напрямку. Їм потрібно зробити такі речі, як зміна стандартів перевірки людей, яких вони призначають на посади, більша підзвітність і реальне виконання законів в установах, які за це відповідають.
І третє – це просто повсякденна стійкість. Поїдьте до Києва, і ви зрозумієте, що це місто відчуває себе європейським. Люди їдуть на роботу, незважаючи на затори, діти йдуть до школи, грає музика, але вночі також запускають ракети, які, на щастя, завдяки системам захисту не влучають в них. Але ми маємо аплодувати стійкості. Я думаю, що ми повинні нагадати собі, що це стосується не лише України чи Європи. Йдеться про нашу спільну відданість міжнародній безпеці, а також про нашу спільну відданість міжнародному економічному порядку та порядку безпеки. І ми повинні нести відповідальність перед усіма як уряди за зобов'язання, які ми взяли на себе перед Україною. А це означає, що уряд Сполучених Штатів має виконати свої зобов'язання щодо підтримки України і, очевидно, виконати наші зобов'язання щодо додаткової допомоги. Щодо зобов'язання приватного сектору, ви знаєте, вони не зобов'язані брати на себе цей обов'язок, але я б закликала людей поїхати і побачити все на власні очі, зрозуміти, що відбувається. Тому що коли не буде війни, з'явиться багато можливостей. І також зрозумійте уряд. Спробуйте почати розуміти, що таке український уряд. І це, на мою думку, дуже важливо. І потім, я думаю, що міжнародному співтовариству також потрібно залишатися єдиним цілим. Ви знаєте, це те, що треба. Нам легко стати розколотими, і ми повинні бути обережними, тому що це саме те, що Путін хотів би, щоб ми зробили – почали сваритися між собою.